Всім доброї тихої ночі. Зараз хочу почитати трішки коментарі. Бо коментарів багато. Та в мене той час є. Я не можу сказати, що в мене зараз прям немає часу. Час є, немає настрою морального. Просто немає. Ой, говоримо про життя і схуднення. Так як я худну з 1 травня цього року з ваги 133 400. І на сьогодні, на 2 вересня, моя вага 104 700. Вже мінус більше, ніж 28 кілограмів. Скоро дійду вже до мінус 29. Так. Аліна, добрий вечір. Добрий. Цілий день думала за вас і прошу Бога, щоб знайшовся ваш чоловік живий і здоровий. Всього найкращого. Чотири сердечки. Щиро вам дякую. Просто дуже щиро дякую. Дуже щиро. Десь тут питання було. Ой. Зараз, зараз. Знайшла коментар. Так, Неоніла, Януся, вітаю тебе. Скажи, будь ласка, за плівку щось трохи туплю. Це обмотуватись нею? Так, я обмотувалася, я влітку пила дуже багато води, просто дуже. Це було 3-4 літра, і плюс ще я ж і молоко пила. І тому я, да, де моя сама така проблемна зона, це живіт і бока, я замотувала самою звичайною харчовою плівкою. Ну, там десь два рази обмотувала. І ходила 4-5 годин. Ну, так як було літо, спека, да, то потіло дуже добре. Не так давно, ну як це не так давно, тиждень, мабуть, чи півтора тижні назад, як оце вже трішки похолодало, я також обмотувала, але я залишала на ніч. Тому що я сама хожу, да, раз потрогала, воно, коли прохолодно, воно дуже погано потіє, тому я на ніч робила. Це щоб трішки рідина виходила. Воно не впливає на те, щоб танув жир. Ні, нема тут такого. Воно трішки допомагає зігнати воду. Так, дякую за відео. Дуже великий плюс, що я побачила твій канал. Я поки нічого не можу сказати про себе, бо тільки почала з 29 серпня. То зовсім туплю в цій справі, но стараюся зі всіх сил. І прошу в Бога помочі і підтримки. Ще хотіла сказати, що в нас немає ні АТБ, ні таких супермаркетів. То важко, наприклад, замінника цукру знайти. Замінник цукру можна запитати в аптеці, можна запитати навіть в будь-якому любому магазині. Можна запитати. Може так бути, да, що і навіть в якомусь звичайному магазині може продаватися. Так, бо я дивлюся, як цукрозамінник, оця стевія, вони стають вже такі більш-більш популярні, не так, як було раніше. <coughs> А висівки, так, знайти ще висівки, але якось буду старатися. Хай хранить тебе Бог, і щоб прийшла добра новина за твого чоловіка. Розказуй, розтлумачуй таким, як я. Це дуже добра справа. Храни вас всіх Господь. Щиро вам дякую, щиро дякую. Ось вам пишуть, що цукрозамінник, як і висівки, можна замовити в інтернеті. Так, можна. Можна знайти і замовити. Так, зараз ще гляну, де були питання. Так, знайшла. Людмила, Яна, можна знати, як робиться ваш салат з баклажанів? Дуже легко. До речі, в мене є баклажани, треба буде зготувати її. Сама вже захотіла. Баклажани розрізати, якщо він великий, на 4 частини, якщо такий він невеличкий, да, на 2 його перерізати. І відварити в підсоленій воді там 5-7 хвилин. Да? Все. Замаринувати цибульку, порізати там чи кільцями, чи напівкільцями, замаринувати її, там оцет, цукрозамінник, трішки солі. І все. Баклажани відварені.
Через 5-7 хвилин дістати їх, не залишати в воді. Дістати, нехай вони трішки підохолонуть. Туди цю мариновану цибульку, часничок, там солі, перчику і оцієї олійки, що з запахом. І виходить смачний легкий салат. При бажанні можна додати зелені, тільки зелені трішки. Все легко і просто. Можна його їсти як теплим, так і холодним. Смачний, легкий, а головне їсиш і худнеш. Що ще треба? Так, Олена, 8 хвилин на день простих вправ, типу тих, що були в радянській зарядці. Тоді буде результат. Кожну вправу треба робити 100 разів по хвилині. Все інше бредятина. В одну дієту ні за що не повірю. Так я ж не на дієті, я також в дієти вже не вірю. Я також дієтам уже не вірю. Хватить з мене дієт. Ольга, Яночка, ну ти і жреш много. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Так, ніколи не повірю, що можна жерти, не займатися спортом і не контролювати калорії і скинути мінус 25 кілограм. Не дури людей. Я вже 100 разів вам казала, хватить мене судити по собі. Я – це я, ви – це ви. Ой. Це ж треба таке понаписувати. Жереш. Де ви такі слова берете? Ой. Так, зараз. Також я знайшла питання. Анна, Яночка, я вас обіймаю, щиро вам дякую. А хлопці, які з ним були на позиції, що з ними? З ними те саме, що і з моїм чоловіком. Також в статусі безвісти зниклі. Обдзвонюйте лікарні. Ніхто їх звідти не вивозив. Ніхто не вивозив. Ми свого так знайшли у Вінниці в шпиталі, лежав під чужим ім'ям, бо потрапив непритомний. У мого жетон. Жетон. Та на. Щиро вам дякую. Дуже багато коментарів, дуже словами підтримки. Дуже просто, дуже багато. Всі не перечитаю, бо це, ну, на камеру, бо це вийде відео, я не знаю, години на дві так точно. Бо дуже багато. Десь коментарів більше, ніж 200. Це за останні 2 дні. Під різними відео. Мені дуже приємно. Просто дуже. А так я їх уже перечитала разів по 20. Поперечитувала. Десь тут коментар не можу знайти, що щоб стало легше, треба «Отче наш» читати 7 разів. Не можу його знайти. Я Читала по 40 разів. Це я так побачила, як побачила, почула в інтернеті, що треба читати «Отче наш» 40 разів. Читала. І Псалом 90 також читала по 40 разів. Але я скажу, по часу це дуже багато часу займає. Але нічого. Може, Бог дасть, від цього буде якась все-таки, хоч да, маленька користь. Бо я просто не знаю, які ще можна почитати. Це я так, що, знаєте, знайду там, чи в Тіктоці хтось розповідає. А так ото й читаю. Оце ж за псалом цей 90-й. Це мені тут написали. По-моєму, здається, пані Оксана мені писала. І я потім його знайшла, собі зробила скріншот і ото його читала кожен вечір. Ну, я читала кожен вечір там один або по три рази. Це кожну добу. А потім ось останній уже, да, останній тиждень, то я почала вже більше читати. По 10 разів, там, по 40 разів. Отак, уже більше робила. А скільки треба, як його правильно, скільки разів, я не знаю. Я навіть, мені трапилася одна пані, також в Тіктоці, то вона взагалі оцей псалом 90-й, вона брала якийсь відрізок тканини білий, щоб можна було зробити з нього пояс. І вона на цьому відрізку білої тканини написала оцю молитву. І чоловікові дала, щоб він носив його як пояс. Тоже сказала, має охороняти. Шкода, що вона мені трапилася, да, це ось буквально, мабуть, днів два назад, а не трапилася 4 місяці тому. Якось так. Може, хто знає якусь молитву почитати, на яка дійсно допомагала, да, там у важких ситуаціях, можливо, хтось знає. Хоча б написати просто її назву. Я була просто, ну, безмежно вдячна, чесно. Так, Галина, брехня, ні про що тарабанить, як по барабану, без конкретики. Хай буде. Ля-ля-ля, а конкретно як же ви харчувалися? Болтушка ні про що. Ну хай буде ні про що. Хай буде ні про що. Так, Альфред. Тоже на диете. 2 дня назад практиковал жесткую диету вареная гречка без ничего, даже не солил. Хорошо, что вы про перловку напомнили. Буду чередовать. Ох уж этот лишний вес. Вот если б с деньгами так было, набираешь, а медленно теряешь. Почему жизнь так несправедлива? Це точно, оце точно. Так, по скрипту. 2 місяці назад 120 кілограм було. Сьогодні 113, 112, хочу 80. Ну, ви вже і так непогано, да? За 2 місяці зробили непогану циферку. Так що і до 80. Скільки там залишилося? 30, 33, 32 кілограми. Нічого, зійдуть. Якщо з такої ваги, як зараз, ну, я думаю, легко місяців за 5 можна скинути. Ну, хай за півроку навіть. Якщо себе нічим не насилувати, ніякими голодовками, просто як я, харчуватися і їсти нормально, можна схуднути. Десь ще був коментар, що також задавали питання, скільки я хочу важити. Я вже на це питання відповідала. Мене вже цілком і повністю влаштовує моя цифра на вагах. Вона вже мене влаштовує. Чому я так кажу? Тому що я говорю за своє самопочуття. Я почуваю себе нормально, не дивлячися на оце, що зараз у мене відбувається, які в мене нерви, які в мене переживання, в мене зовсім нічого не болить, в мене навіть голова не болить. Навіть не болить голова.
І це дуже круто, просто дуже. А за цифру я не гонюся. Зійде вона потихеньку, вона все рівно зійде, буде менше 100, все рівно буде. Але я за нею не гонюся, нема в мене. Буде 90, хай буде 90. Буде 95, хай буде 95. Буде 98, хай буде 98. Я не хочу, там мені не треба 50 чи 60 кілограмів. Мені цього не треба. Я не хочу в 40 років виглядати як підліток. Мені цього не треба. Я вже доросла, пані, доросла. Тому мені не треба виглядати в 40, як я виглядала в 15. Я цього не хочу. Тому в мене немає якоїсь конкретної. Як буде, так і буде. А тим паче зараз. Зараз мені взагалі байдуже. Так що якось так, все. Наче трішки де були питання, я відповіла. Щиро всім дякую за кожен коментар, за все. За кожен лайк, коментар, за увагу, за підтримку, за кожне добре слово. Я всім дуже-дуже щиро дякую. Всім дуже щиро дякую. Всім гарної тихої ночі і гарних схуднень.